Як ви вважаєте, яка середня заробітна плата у моїх дівчат в салоні? Ходімо з вами запитаємо. Настя, привіт!
Привіт.
Що робиш?
Фотографую дівчинку.
Скажи, яка в тебе заробітна плата була в прошлому місяці?
Вийшло 6500, ну буду намагатися заробляти більше.
Супер. Ходімо тепер запитаємо у Аліни. Аліна, скажи, будь ласка, скільки ти заробила в минулому місяці грошей?
7 тисяч злотих. Але сподіваюся, що в наступному місяці буде більше.
Дякую тобі, мала. Як ви вважаєте, яка середня заробітна плата у моїх дівчат в салоні? Ходімо з вами запитаємо. Настя, привіт!
Привіт.
Що робиш?
Фотографую дівчинку.
Скажи, яка в тебе заробітна плата була в прошлому місяці?
Вийшло 6500, ну буду намагатися заробляти більше.
Супер. Ходімо тепер запитаємо у Аліни. Аліна, скажи, будь ласка, скільки ти заробила в минулому місяці грошей?
7 тисяч злотих. Але сподіваюся, що в наступному місяці буде більше.
Дякую тобі, мала.